Знаєте, я нічого не очікувала від цього фільму, проте він в топах української аудиторії. Я вирішила глянути і вам розповісти свої емоції та враження, чи варто його взагалі дивитися. А ще трохи пізніше я вам розповім про два реально класні фільми з Еджертоном. І якщо вам подобається цей актор, то я вам гарантую гарний вечір в перегляді якісного кіно. Тому дочекайтеся. Коментарі на ЮАКіно заінтригували. Я очікувала найгіршого. Але давайте подробиці з мінімальними спойлерами, проте чесною реакцією. Ми починаємо. Початок фільму – це атмосфера Різдва. Але одразу хочеться блювати, бо, схоже, представники сусідів і розмови про новічок, кримінал як предісторія. Потім мила пара, яка працює в аеропорту. Ітану дали шанс проявити себе, піти на підвищення, і це класичне не в тому місці, не в той час. Чувачки вирішили провести заборонку і маніпулювати офіцером на пункті сканування багажу. Ітан досить розумний, проте ці чувачки, ким би вони не були, розумніші. Хірові маніпулятори. Бісить те, що знову все пов'язується якимсь чином з ронами. Звичайний запланований теракт. І виконувачі просто ті, хто не має вибору. Трохи приколів або не дуже. Сцена в машині для мене є іронічною, комедійною, але ж ніяк не з трилеру або бойовику. М-м, добре, там ще пише екшен. Ну та, екшену там було багато, або я би сказала забагато, тобто награно для мене. Оцей прикол, до речі, хочеться залишити вам в подарунок, але озвучу я. Це тому, що я мусульманин, це тому, що я чорний, це тому, що я білий. Взаємодія і гра персонажів є хорошою, інтригу тримали. В кінці кінців виявляється, що це підстава від америкотерористів в сторону роянців. Проте, відколи роянці такі класні стали, а американці такі погані. Я не знаю, як це класифікувати, не говорю, що хтось поганий, хтось хороший. Ну, очевидно, одні точно в нас не то, що погані, якби не можна, мені можна було висловлюватися тут, я би висловилася, самі розумієте. Просто бісить, що майже в кожний фільм вкидають роянців, типу, як мафію якусь, і, типу, що вони, напевно, Вдаліший, вдаліше порівняння, вдаліші персонажі для цього, для таких фільмів. Ну, просто навіщо це е, поганить для мене любий фільм? Кожен фільм, який я би не побачила. Ну, очевидно, для, на даний момент тим більше, але і раніше ситуація була така сама для мене. Закінчується хеппі-ендом. Подробиці про хеппі-енд та підставу ви можете подивитися самостійно, якщо вам зацікавив цей фільм. Бо хоч це не геніальний фільм, проте він тримає інтригу, є спецефекти, гарно знятий. Ну, ми зараз розуміємо, чому він гарно знятий, бо це по кліше. От, має місце бути, але для одного разу, од, ну, одного перегляду. Виробництво Netflix і почерк був достатньо видимим. Єдине, що зараз Netflix схожий на ар енд бі та реп-виконавців дев'яностих та двохтисячних для мене. Типу, був Eminem, п'ятдесят Cent і в тому ж дусі відомі виконавці, яких був свій стиль і є досі манера виконання, і вони стрельнули. І також були сотні, якщо не тисячі, хто копіював ці всі приколи. Вдавалося лише тим, хто додавав свій шарм, якого, в кого була родзинка, окрім копіювання. Так от, Netflix зараз як всі чувачки. Проте це один великий організм, велика команда, які відмовляються від умовних п'яти фільмів і п'яти серіалів на три роки е, залученості компаній, які б їм допомагали. Але щоб це були гарні фільми і серіали, які хочеться переглядати. Натомість вони роблять десь відсотків десять-двадцять гарного е, кінематографу, інше просто на один раз. Просто кліпаємо, вкладаємо туди гроші, е, фінансування того, походу, є, і ну, не буде просто більше ніякого знакового кіно, розумієте? Як колись був типу фільму «Таксі», «Леон Кіллер», «Інтерстеллар» той самий. Мене це починає вибішувати, бо посереднє кіно, я не бачу в ньому ніякого сенсу. Ну, типу, я подивилася, не здивувало. Спецефекти, та, там, гроші вкладали, та, сюжет якийсь є, акторів підібрали добре. Проте, ще й дві години, фільму дві години. Ви розумієте, наскільки це не перевершено? І там просто по факту можна вирізати півгодини, сорок хвилин спокійно. Я маю на увазі скоротити процес сценарію, скоротити саму, самий фільм. Пам'ятаєте бюджет фільму «Terrifier» жахливий, який я розбирала і набрав у мене на каналі, до речі, двісті шістдесят переглядів, що дуже Позитивно на мене вплинуло, і я зрозуміла, що я не дарма про нього розказала і відстоювала його, бо воно того вартувало і вартує до сих пір. Тому сидіть зараз, щоб не впасти, бо оцей фільм, який ми сьогодні розбираємо і про який ми сьогодні говоримо, вони витратили на цей фільм сорок сім мільйонів доларів, і це орієнтовно. По якості картинки претензій я не маю. Сюжет також непоганий, акторів запросили прекрасних, проте в ньому немає того, що чіпляє, аби я його подивилася ще раз і пам'ятала про нього. А от в цьому фільмі є. І я повертаюсь до початку, коли я казала, що я розкажу вам про, коротенько про два фільми з Тароном Еджертоном, які захоплюють. Це «Кінгсмен. Таємна служба» дві тисячі чотирнадцятого року та «Кінгсмен. Золоте кільце» дві тисячі сімнадцятого року. Бюджет першого склав вісімдесят один мільйон. І це виправдано, і гарно зроблений фільм, обидві частини дві. Проте третю частину я вам не раджу зовсім навіть переглядати в інтернеті. Якийсь там е, три, е, трейлер, е, огляд, опис – це повний шлак. Навіть для огляду не лізьте туди, подивіться дві частини, насолодіться цим процесом, цим фільмом і не заглядайте далі, бо воно того взагалі не варте. Як побачила, так... Я, я знаю, що я зараз вас зацікавила, і ви полізете дивитися, що там було в третій частині. Проте не надо. Подивіться дві частини, і того буде не то, що досить. Я думаю, що більшості сподобається. Якщо прям не зайде, то напишіть мені тут в коментарях, що ти порадила гамно. Але я дуже сильно сумніваюсь, бо я не можу порадити гамно, це офігенний фільм. Давайте трішечки по акторам, яких я впізнала. Ну, ми вже про одного поговорили, та про Кінгсменів, а тепер трошечки ще про двох. Терористом був джейсон бейтман. Я, до речі, його в дитинстві м- плутала з Меттью Перрі. На жаль, його вже немає з нами. І це дуже неприємненько, але всі дорослішають, старіють і покидають нас. Проте серіал «Друзі» завжди в сердечку у мене. З ним ви можете подивитися непоганий трилер, комедію «Нічні ігри». Там смішно, не можу сказати, що зовсім сміхота, але смішно. Не комедія, комедія, яка прям ти сидиш і смієшся, не можеш зупинитися, проте приємно смішно, отак можу сказати. І трилер є трилер, є там класні моменти. І останній актор, про якого хотілося би згадати, це dean norris.
Ем, ви його можете знати по бестселеру «Позитися берега». Я як тільки бачу його в якомусь фільмі, то одразу згадую цей серіал, бо він запам'ятався дуже гарно з того серіалу. Ось і підійшов розбір до свого кінця. Якщо сподобалося, тицяй вподобайку, пиши коментар та підписуйся на мій канал. Давай підтримуємо український контент разом. А також нагадую, що маю на Патреоні безкоштовний контент реакцію на серіал «Воно. Ласкаво просимо до Деррі». Вам залишається лише підписатися на мою сторінку на Patreon. Тим, хто сумнівається, можна зайти на Patreon сторінку та подивитися першу реакцію. Вона в доступі навіть тим, хто не підписаний. Тому смакуйте додатковим контентом і розсмакуйте цей розбір. А я пішла готувати для вас новий розбір фільму чи чогось іншого на наступний тиждень. Дякую, що подивилися або подивився до цього самого моменту. Ви найкращі.